Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Грудень. Що цікавого він принесе для скорпіонів? Давайте подивимося просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Так, скорпіони, давайте дивитися на вас. Дуже цікавий для вас місяць, взагалі цікавий. Я вам скажу, що це, в принципі, ваш місяць, можна так сказати. І мені, знаєте, мені реально подобається, що е, ви почали потроху-потроху змінюватися. Це відчувається в вашій, вашій енергії, це відчувається в вашому внутрішньому стану. І я вам більше скажу, що для Скорпіона дуже важливі зміни. Е, це та сутність, яка ховається постійно. Вам важко знаходити з людьми о, спільну мову. Вам краще посидіти вдома, аніж кудись піти, знаєте, поспілкуватися. І що готує на вам цей місяць, зараз ми будемо просто зараз дивитися. Але пам'ятайте, що дуже багато, дуже багато іспитів буде, дуже багато буде кармічних розв'язок, дуже багато буде завершень і свершень, звершень, що е, призведе до кардинально нових, абсолютно кардинально нових стосунків з собою, з оточенням. Тобто чекайте, що буде дуже багато змін. Ну що, давайте дивитися на загальний гороскоп. Так, перше, ну, скажу вам так, місяць буде доволі важкий. Важкий він буде з чоловіками. Тобто, якщо ви чоловік з чоловіками, вам буде важко, жінки також з чоловіками будьте, буде також важко. Тобто, мені здається, що якщо ми говоримо про жінок, то тут йде мова все ж таки про ваших чоловіків як покровителів, тобто ваших конкретних чоловіків. Чи хлопців, чи батько може бути. Будьте дуже уважні в цих стосунках. Будуть дуже важкі, напружені ці стосунки, і цей місяць взагалі буде напружений в стосунках для вас, як для скорпіонів. Якщо ми говоримо про чоловіків, то тут, в першу чергу, це ваш батько, це ваш брат може бути, це ваш знайомий, друг, а також це може бути ваш начальник чи людина, з якою ви працюєте. Тобто, якщо ми говоримо саме про чоловічу стать. Ну, чи може ваша друга половина. Тут же ж всяке буває.
Тому будьте також дуже обережні і уважні в цьому направленні. Не намагайтеся нічого доказувати, це стосується жінок і чоловіків, цій людині, якщо у вас будуть такі стосунки. Не намагайтеся нічого нікому доказувати. Я не бачу абсолютно ніякої можливості вирішення якихось ситуацій з цією людиною. І мені здається, що ви вже розумієте, що то за людина. Ви вже розумієте, що то за людина. Ви вже розумієте, що там якісь є проблеми. І е, найголовніше, я вас дуже прошу, бо я знаю, що всі скорпіони, вони з характером. Вони такі, знаєте, вони такі стрімкі, швидкі, але з дуже сильним характером. І слівце у вас таке, знаєте, може бути ем, гаряченьке слівце, і на, інколи ви можете собі дозволити. Я вас дуже прошу, спробуйте сьогодні, в цьому місяці не, не вестися на ці маніпуляції і провокації. Дивимося далі, що чекає вам в загальному гороскопі. І у нас випадає е, зміни. Ну, по-перше, це завершення. В будь-якому випадку карта Мир говорить про те, що завершується дуже важкий і дуже складний етап в вашому житті, і починається новий етап. Ще не зрозуміло, який він буде. Обов'язково дивіться мій гороскоп для скорпіонів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний, обов'язково подивіться, подивимося для вас. Але зараз на грудень, якщо ми говоримо, то будьте дуже обережні. Будьте дуже обережні, тому що е, місяць буде доволі е, такий, знаєте, він буде кармічно галопом по Європах. Буде, буде там з цим завершили, з цим завершили, там е, розійшлися, там познайомилися. Тобто буде багато зав'язок і розв'язок для вас. А далі, що ще цікаве, максимально старайтеся, як я вам і казав, стримувати себе, бо четвірка мечів говорить про стримання, про відпочинок. Те, що вам дуже-дуже зараз необхідно, але я знаю, що ви нифіга від... От хто, хто, а скорпіони не вміють відпочивати. Це не про вас абсолютно. Ви настільки любите завантажувати себе роботою, ви настільки любите загружати себе в ці речі, що ну вам реально дуже і дуже важко. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, максимально спробуйте відпочити, максимально відмовляйтеся від роботи, яка, ну, яка вам неприємна, від роботи, яка йде занадто, або беріть за це дуже багато грошей. Якщо ми говоримо про родину, бо я впевнений, що дуже багато хто з вас з сім'ями і вам дуже важко, то намагайтеся і намагайтеся перекласти багато роботи на свою другу половину. Тому що я бачу, що ви, знаєте, ви така людина, яка каже, я краще я зроблю сама чи сам, ніж я там довірюсь комусь. Вчіться довіряти вашій другій половині, якщо ми говоримо саме про родину.
Бо ви повинні обов'язково розділяти ці речі, ви повинні навчитися розділяти, не дивлячись на те, що там вам здається, що там чоловіча роль іде в цьому, а жіноча іде в цьому. Ні, зрозумійте, що якщо ви можете допомогти своїй другій половині е, чимось, а може, знаєте, в мене, до речі, дуже багато людей дивляться не скорпіонів, а про там, наприклад, дивляться про скорпіонів, там про свого чоловіка чи про свою дружину. Таке ж, такі, таких людей доволі багато, я вам скажу. Тому я вам скажу одразу, що намагайтеся таких людей розрядити, бо скорпіончикам буде важкувато на цю, на цьому місяці, тому максимально буду, буду за вас вболівати, щоб у вас все було добре. Тепер переходимо ми з вами на кохання. Кохання, що чекає нас в цій е, сфері. Зараз подивлюся. Ну, дивіться, одразу вам кажу, це не місяць про кохання, це місяць про роботу. Я думаю, що про роботу ми з вами подивимося трошечки пізніше. Але це місяць вирішення дуже важливих аспектів. Я бачу, що дуже багато скорпіонів зараз знаходяться на межі розлучення, чи на межі, знаєте, таких стосунків, типу, що далі робити, куди йти. І дуже багато хто з вас розлучиться. Тому, якщо ви відчуваєте, що це прийшов час на розлучення, розлучайтеся. Чому? Тому що якщо ви розлучитесь в цьому місяці, ну хоча б подасте на розлучення, то, ну і крапку собі таку поставите, то тут однозначно, однозначно ви виграєте і звільнитесь від всього негативу. І наступний вже рік почнете абсолютно з новим вібраційним фоном. Тому моя вам велика і величезна рекомендація зараз подумати, як би ви могли для себе реалізуватись. Бо, ми, знову ж таки кажу, тут не про кохання, тут про реалізацію. Якщо ви хочете реально бути щасливою чи щасливим, вам потрібно обов'язково, в обов'язковому порядку реалізуватися. Ось побачите, ну ось вам конче необхідна зараз реалізація. І якщо ви відчуваєте, що ваша друж-, друга половина, вона несе більше руйнівну силу, ніж позитивну, то пам'ятайте, що це не є дуже добрим для вас аспектом. Тому, будь ласка, в цей місяць вирішите свої проблеми. Поставте крапку в стосунках, якщо вони вам заважають. Якщо ж ви вже для себе вирішили, що ви залишаєтесь в цих стосунках, Але все ж таки відчуття, що щось не так, щось кудись воно не, не туди йде, працюйте з цим обов'язково. Психологи, екстрасенси, хто, хто завгодно, спіритичні люди, які, духовні люди, які можуть вам допомогти, священники просто можуть бути. Звертайтеся до них, звертайтеся за допомогою, бо самі ви ці проблеми не вирішите однозначно. Ну, якщо ви хочете до мене записатися, у мене всі контакти є внизу, ви завжди можете це зробити, я з радістю вам допоможу у вирішенні будь-яких ваших запитань. Рухаємося далі. Що ще про кохання? Якщо ви самотня людина, все ж таки також є такі люди, це не є місяцем для знаходження якихось других половинок. Це може бути гарний флірт, секс, це сто відсотків може бути, але це не може бути однозначно якісь серйозні стосунки. Бо серйозні стосунки краще заводити в наступному місяці, це вже буде наступний рік, і це буде абсолютно новий етап вашого життя. Дивимося на роботу, що чекає по роботі вас. Що чекає по роботі? Так, ну, те, що ви будете завантажені роботою, це сто відсотків, бо тут у нас випадає сімірочка пентаклів, це завантаження, ви будете дуже багато робити. І більше того, я вам скажу, що ви будете озиратися назад і будете дивитися, скільки я зробив чи зробила речей важливих для свої, для свого, для своєї якоїсь, для свого майбутнього. І для багатьох скорпіонів побачите результати своєї роботи. Грудень принесе вам реальні результати вашої роботи. Тобто, якщо ви працювали як бджілка, а ви, скоріш за все, так і робили, то вас чекають неймовірні класні перемоги, класні енергетичні там якісь е, подарунки, грошові подарунки. Це сто відсотків буде саме в грудні, тому чекайте. Далі, дуже важливо, щоб ви розуміли, що скорпіоном ні в якому випадку не можна працювати на когось. Ось зрозумійте, хтось з скорпіонів переростає це швидше, хтось пізніше, але ви повинні навчитися і пам'ятати, що якщо ви хочете дійсно реалізуватися, вам потрібно працювати тільки на себе. Ви не зможете ні на кого працювати. Ви будете, ви будете відчувати себе дуже і дуже погано. Тому я вас дуже прошу, якщо є така можливість, подумайте, про, проаналізуйте, програйте, подумайте, як би ви могли себе реалізувати в самостійному плаванні. Це дуже важливий аспект в вашому житті. Ось ви побачите. Тому по роботі я вам одразу кажу, що грудень – місяць змін, кардинальних змін. І якщо є можливість почати власний бізнес, я вам даю всі на це сигнали і знаки.
Так, і останнє, але не останнє по значенню, це наше здоров'я. Що чекає по здоров'ю? Давайте подивимося просто зараз. Так, ну, що я вам можу казати? По-перше, ні в якому випадку не ведіться на провокації е, людей, які поряд з вами. Це можуть бути діти, це може бути ваш чоловік, це може бути родина, ваші батьки, це може бути подружка чи просто начальник, який буде вас в грудні просто висушувати. Е, я вас дуже прошу, якщо ви хочете реальне гарне здоров'я в грудні, не, не хворіючи нічого, то вам потрібно тримати баланс. Обов'язково. В цілому я можу вам сказати, що у вас буде абсолютно все добре по здоров'ю. Я не бачу ніяких глобально негативних, поганих речей. Але я хочу, щоб ви пам'ятали, що ваше здоров'я, конкретно ваше здоров'я, залежить тільки від вашого емоційного стану. Ось якщо ви будете емоційно себе відчувати дуже добре, от я вам даю сто відсотків гарантію, ви будете реально здорові, як бичок. Тому в цей період, грудень, пам'ятаємо, що ми максимально працюємо над собою, ми не забуваємо гарно харчуватися, приймати гарні вітаміни, і ми працюємо, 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 працюємо. Бо дуже, я ще раз кажу, цей місяць буде пов'язаний саме з роботою, ні з чим іншим. Тому якомога більше, якомога активніше ми працюємо над своїм внутрішнім станом. І, звичайно, я вам гарантую, що якщо це так будете робити, то я вам гарантую, що у вас ви будете здорові ще дуже-дуже-дуже багато місяців. Я впевнений, що ви і так здорові, здорові бички. Друзі, ну що, я бажаю вам в цьому місяці звершень, яких ви реально собі напридумували. Вирішення абсолютно всіх ваших планів, задач і тому подібне. Ну і не забувайте обов'язково підписатися на мій канал, поставити лайк. І, друзі, якщо вам не важко, напишіть якийсь приємний коментар. І, е, як завжди, з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося вже дуже-дуже скоро.